Вівторок, одинадцяте лютого, в ефірі одинадцятого новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Замість хати купа уламків, черговий терористичний обстріл Нікопольщини. Окупанти стирають райони з лиця землі.
Ну як, як можна? Як можна оце таке людям творити? Не за що? Як можна?
Відновлюють те, що зруйнували окупанти. В Дніпрі почав роботу перший в Україні жіночий будівельний батальйон.
Хочеться дійсно скоріше допомогти людям, які зараз вимушені жити невідомо де.
І про щасливі воз'єднання: Україна повернула сто п'ятдесят своїх громадян із російських застінків. Четверо постраждалих в результаті нічної атаки окупантів по Нікопольщині. Ворог гатив з важкої артилерії ер ес зе ве «Град» та дронів. Один снаряд влучив просто у квартиру та випалив її вщент. Що з власниками та як місто оговтується від чергової ночі терору у нашому матеріалі.
Гучний вибух, а потім полум'я охопило квартиру. Вночі окупанти били по Нікополю з важкої артилерії, дронами та ер ес зе ве «Град». Квартира на верхньому поверсі, де жив Валерій, вщент знищена. В чотирьох стінах тепер лише груди попілу, зруйнований балкон та вибиті всі вікна і двері. Під час атаки чоловік був в іншій частині міста. Згадує, зранку подзвонили з О С Б Б та повідомили про влучання. Втім, зізнається чоловік, не очікував побачити аж такі руйнування.
Ну, что там ничего немає.
Нічого нема.
Один пепел.
Нічого немає. Один попіл. Ні вікон, ні дверей, нічого. Ні меблів, ані холодильника, нічого. Все, немає пральної машини, газової плити, нічого не залишилося. Все знищено.
Пенсіонер каже, власними силами відбудувати оселю не зможе. Сподівається лише на допомогу від влади. Поверхом нижче від Валерія живе Олена. Жінка згадує, вибух був дуже гучний. Прокинулася уся родина. Втім, одразу й не зрозуміли, що ворожий снаряд поцілив просто у їхній будинок, аж поки не загорілася квартира вище.
Я спала з дитиною на дивані, я тут, дитина на цьому дивані.
Взрыв і все було, все в пилі, нічого не було видно, що стекла попадали, аж сюди такі уламки вже позбирали. От вибігли в коридор, діти старші спали в іншій кімнаті, не могли зрозуміти, чи є тут, чи обвалиться дах. Ну, в общем, все, що було, кіт, і ми всі з дітьми побігли.
У квартирі Олени повилітали вікна та понівечений балкон. Зараз родина живе у знайомих, бояться, що стелі не витримають і впадуть просто на них.
Перша була моя мисль, всі живі, все, остальное, от це все матеріальне, ну, набудеться, аби життя найдорожче за все.
Вибуховою хвилею також понівечили багатоповерхівку поруч. В одній з квартир мешкає Надія Борисівна. Жінка пригадує, росіяни атакували місто близько першої ночі.
Я спала в тій кімнаті, що на ту сторону виходить, там отак угол у нас і угловий диван, що якраз мене дві, навіть три стіни закривало. У спальню попала трошки дірочка у вікні, ну то я вже вважаю, нехай як закінчиться, тоді поміняю стеклопакет. І рядом квартира одинадцята, дочки моєї. Там балкон вилетіли стекла і все.
Із самого ранку на місці ворожої атаки працюють комунальники та волонтери, допомагають людям латати потрощені вікна та двері, прибирають наслідки терору ер еф. Загалом вночі під прицілом окупантів були Нікополь, Марганець, Червоногригорівська та Мирівська громади. Через ворожий обстріл травмовано четверо людей. Всі лікуватимуться вдома. Понівечено тридцять п'ять приватних будинків та одинадцять господарських споруд. Побиті вікна і балкони у чотирьох багатоповерхівках зачепило інфраструктуру, автомийку, автівки, лінії електропередач і газогін. І поки люди збирають докупи своє потрощене майно та прибирають уламки ворожого залізяча, росіянам передають свої традиційні привіти.
Хай би вони всі горіли в аду. Так як оце ми горимо отут у бочки, хай би вони там усі горіли. Не глядя на те, що там рідня, якісь родичі, і їх дітки.
Вікторія Вахрушина, Анна Цілуйко та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
У Бериславі через детонацію російської міни постраждала місцева жителька. Вона лікуватиметься вдома. У Білозерці по обіді росіяни атакували з дрона автівку місцевої комунальної служби, через що постраждали двоє працівників. Потерпілих ушпиталили з уламковими пораненнями та контузіями. Семеро людей, серед них дванадцятирічний хлопчик, отримали поранення у Золочеві. Російська авіація скинула сім кабів. З-під завалів зруйнованого будинку надзвичайники врятували двох жінок, чоловіка та кота.
За добу був п'ятсот тридцять один обстріл по позиціях наших військових, три авіаудари, шість керованих авіабомб, тобто надважкі умови, однак лінія фронту там стабільна. триста п'ятдесят два населені пункти наразі у нас по території Харківської області знаходяться під статусом евакуації, значить, і на півночі, на Харківському напрямку в тому числі, значить, і Золочівська громада до цих населених пунктів відноситься так само.
А у Костянтинівці поранення отримали троє людей. Зранку окупанти скинули на місто три ФАБи. Пошкоджено також тридцять вісім приватних будинків, дві лінії електропередач, газогіни, три автівки. За добу під прицілом ворога були Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Тим часом з лінії фронту евакуйовано вісімдесят дві людини, у тому числі дев'ять дітей. На Лиманському напрямку українські воїни знищили рідкісний бомбомет ворога «Смерч-два». Таке озброєння застосовують на підводних кораблях. Нині ж росіяни встановили його на вантажівку та застосували на Донбасі. Там його і вполювали воїни шістдесят третьої окремої механізованої бригади. А ще на Росії поменшає пального. Дрони атакували Саратовський нафтопереробний завод. Там спалахнула пожежа, а влада ж повідомляє про активну роботу П П О. Під прицілом дронів також опинилися і російські Міллерово та Енгельс. Саме з них окупанти атакують мирні українські міста. Нарешті вдома з російського полону повернули сто п'ятдесят українців, серед них сорок два військовослужбовця та працівника системи ем ве ес. Це захисники Маріуполя, Азовсталі та заводу Ілліча, а також ті, хто стояв на захисті Чорнобильської АЕС, населених пунктів Донеччини та Луганщини. Серед звільнених є бійці у тяжкому стані, їм нададуть необхідне лікування та догляд. Холодомор у Кривому Розі. Мешканці перекрили дорогу біля теплоцентралі і вийшли на масштабну акцію протесту. Вимагають, аби керівництво підприємства повернуло в оселі тепло і скасувало несправедливі платіжки. Люди говорять, в їхніх оселях позначка термометра в кращому випадку сягає дванадцяти градусів, в деяких квартирах і зовсім дев'ять. До людей вийшов новий директор підприємства і запросив до приміщення Покровського райвиконкому. Там атмосфера між сторонами загострилася. Городяни не стримували емоцій. Тим часом на пошти ЗМІ надійшла анонімна розсилка про замінування Покровського райвиконкому. До цього були повідомлення про мінування теплоцентралі.
Оце в мене така квартира, плісінь! Що мені робить, блін? Що робить?
Разорвала б вас!
Нагадаємо, на початку опалювального сезону без тепла в місті опинилася майже тисяча житлових будинків, а це близько ста десяти тисяч жителів. Також холодні батареї в одинадцяти медзакладах та в сорока трьох закладах освіти. На відновлення тепломереж з'їхалися ремонтні бригади з усієї країни, утім жителі Кривого Рогу і досі живуть у холоді. А у Дніпрі вибух пролунав біля школи. Поліцейські затримали чоловіка, який кинув страйкбольну гранату з балкона багатоповерхівки на вулиці Софії Ковалевської. Інцидент стався неподалік навчального закладу, тож дітей довелося евакуювати. Постраждалих немає, на місці працюють вибухотехнічна служба та слідчо-оперативна група. Поліція встановлює всі обставини події. Тим часом у Павлограді обрали запобіжний захід для місцевих підривників. Підозрюваних у теракті біля будівлі Т Ц К відправили під варту без права внесення застави. Водночас досудове розслідування триває. Нагадаємо, вибух біля будівлі Павлоградського терцентру комплектування пролунав надвечір другого лютого. Тоді осколкове поранення отримав двадцятичотирирічний військовий. Імовірних винуватців, трьох молодиків, яким ледь за двадцять, правоохоронці затримали вже за кілька днів. Під час допиту ті зізналися, виконували завдання на замовлення спецслужб Росії. Ба більше, знали, що несуть до будівлі Т Ц К саме вибухівку. І неочікуваний поворот у справі резонансної Д Т П, в якій постраждала наша колега, журналістка Ольга Журавель. Нагадаємо, торік у липні вона дивом вижила у страшній автотрощі. На мосту водій білого Нісану вилетів на зустрічну смугу і протаранив таксі, в якому їхала медійниця. На черговому засіданні вона пред'явила цивільний позов, проте справа набула несподіваних обертів. Що каже обвинувачений та яке покарання для нього хоче постраждала? Наша Олександра Максименко із подробицями.
Моє життя дуже сильно змінилося. У, а, я, я відчувала це так, ніби я проходжу коло пекло, пекла одне за одним. І це пекло ніяк не закінчується.
Саме так про наслідки страшної аварії каже журналістка одинадцятого Ольга Журавель. Ще сім місяців тому вона була авторкою програми журналістських розслідувань на одинадцятому «Злочин і покарання». Сьогодні ж за справедливість змушена боротись для себе. В суді тривають слухання у резонансній справі про автотрощу, після якої Ольга дивом вижила. Торік, сімнадцятого липня, наша колега потрапила в Д Т П. На мосту водій білого «Нісану» пішов на обгін, втратив кермо, вилетів на зустрічну смугу і буквально протаранив таксі. Саме в ньому Ольга і їхала на роботу. Удар прийшовся на її пасажирське сидіння.
У мене зараз у, у кошмарних снах і е, вспливають уривки того, як я бачу ніби збоку, як мене випилюють з автівки, тобто моє тіло.
Удар був такої сили, що її довелося деблокувати рятувальникам. Авто винуватця зачепило ще й маршрутку. Загалом постраждалих шестеро. Найтяжчою була Ольга. Її без свідомості ушпиталили. Лікарі тоді констатували, травми виявились настільки серйозними, що вона ледь вижила. Реабілітацію проходить і досі.
Хорошо піднімайте. Я переставляю. Угу. Піднімайте. Піднімайте.
Нинішнє засідання для Ольги видалось важким, бо це був її допит. Дистанційний, адже вона й досі лікується та відчуває постійний фізичний біль.
У мене дуже важкі травми. Я отримала другу, другу групу інвалідності. Мене непокоїть постійний біль.
Людина на протязі всього цього часу відчуває постійний біль. І цей біль вона вгамовує тільки знеболювальними засобами.
Її життя, каже, розділилось на до та після, тому пред'явила обвинуваченому цивільний позов. Утім, водій, який і покалічив Ольгу, забажав значно зменшити суму моральної компенсації.
Як вирішить суд, ми, за, ми наразі зараз не знаємо. Я вважаю, що її позов повністю обґрунтований та доведений. Її моральні страждання ми сьогодні з вами навіть побачили на допиті.
Ольга каже, з реабілітацією та лікуванням винуватець не допомагав, забезпечив лише доглядальницю, але і ту нещодавно відмовився оплачувати. Чому? Свою позицію прокоментував так.
Я все вам все інтерв'ю дав на першому засіданні. Ви вибрали ті е, витримки з інтерв'ю, які вам було цікаві та доцільні. Тому інтерв'ю я не даю.
Нині ж Ольга заявляє, хоче для водія найвищу ступінь покарання за пред'явленим обвинуваченням.
Тому я прошу покарати його, ну, значною мірою за, за кримінальною статтею, ну, як це, ну, за законом, тобто найвищий ступінь покарання, яка можлива.
Зараз же прагне повернутися до активного життя та улюбленої роботи. Проходить реабілітацію, а також потребує термінового ендопротезування, бо без нього не зможе нормально ходити. Раніше вона допомогла сотням героїв своїх програм. Тепер допомога потрібна їй. Реквізити для підтримки на ваших екранах. Ми ж і надалі слідкуватимемо за розвитком цієї резонансної справи. Олександра Максименко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Постала перед судом у Кривому Розі відбулося засідання щодо матері тринадцятирічної Вероніки Каликіної. Нагадаю, школярку ще у січні правоохоронці шукали понад тиждень. В поліції встановили, разом зі знайомим дівчинка переховувалася в одній із квартир на трампарку. Саме там їх бачили перехожі.
Я дивлюся, коло них старших нікого немає. Їдуть самі. Тільки вона сиділа, оце де двойне сидіння, вона тут, а він ззаді. І вони так общалися.
Поначалу я разрешала общатися, бо я не знала, хто він такий. Потім ми запретили общатися. Ну, він настойчиво приходив, приходив, приходив постійно. Якщо я на роботі, він тоді приходить, якщо я вдома, він не приходить.
Наразі суд визнав, матір дівчинки не виконує батьківські обов'язки. Проте для родини винесли лише попередження. А ці ділки ошукали понад двадцять людей на майже півмільйона гривень. Поліцейські затримали групу шахраїв із Дніпропетровщини. В соцмережах вони знаходили оголошення про збори коштів на підтримку Зе Ес У і, використовуючи фейкові акаунти, представлялися працівниками платіжної організації. Обіцяли надати грошовий переказ із Польщі під виглядом обміну злотих на гривні. Підозрювані отримували особисті та банківські дані громадян. Потім привласнювали кошти собі. Справу наразі скерували до суду. Фігурантам оголошено про підозру за шахрайство. На гарячому затримали чорних лісорубів. Одна група браконьєрів попалася поліцейським у Павлоградському районі. Чоловіки у лісосмузі нахабно різали деревину за допомогою бензопил. Інші орудували у Дніпровському районі. Обидві групи не мали жодних дозвільних документів. З лісорубами тепер розбиратимуться слідчі. Через війну вони втратили дім, роботу, переїхали до Дніпра і тут наново відбудовують своє життя, а ще будинки, які потрощили російські окупанти. Це про перший в Україні жіночий будівельний батальйон. Зараз він відновлює у нашому місті багатоповерхівку, в яку поцілив ворожий шахед. Про мотивацію переселенок опанувати нові професії та чи дійсно роботодавці потребують сьогодні жіночих рук. Матеріал Анастасії Шуляк.
Відбудовуємо один з будинків зруйнованих, щоб люди скоріше приїхали в свої квартири.
Інна – переселенка з Харкова, все життя працювала масажисткою, а зараз замішує клеючу суміш та готується класти плитку у зруйнованій шахедом квартирі. Каже, була вимушена все почати з нуля.
Вставляю. Ось так.
Жінка розповідає, у трамваї випадково побачила оголошення про набір на будівельні курси і вирішила, хоче не тільки опановувати нову професію, а й допомагати постраждалим від російської агресії.
Хочеться дійсно скоріше допомогти людям, які зараз вимушені жити невідомо де, щоб вони приїхали сюди і вони мали своє відбудоване житло.
У ніч на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року росіяни атакували Дніпро ударними дронами. Один з них влучив просто в багатоповерхівку на лівому березі.
Зруйновано повністю восьмий та дев'ятий поверхи.
Тоді двоє людей загинули, ще вісім людей отримали поранення. Цей будинок зруйнований шахедом, перший у Дніпрі, який відновлюють до первозданного стану. Мешканців двох під'їздів відселили, а будівлю почали реконструювати.
Якщо хтось порівняє перше фото після влучення, це там буквально чотири віконця немає, то зараз ви бачите, демонтували від відсотків п'ятнадцять-двадцять будівлі, оскільки візуальне обстеження показало, що порушені несучі конструкції і прийшлося демонтовувати замість там чотирьох квартир сім квартир.
Саме на цьому потрощеному ворожим шахедом будинку і працює перший в Україні жіночий будівельний батальйон. Загалом шістнадцять жінок. Серед них і наша героїня. Інна разом з іншими переселенками закінчила курси, а тепер проходить виробничу практику.
По-перше, було цікаво спочатку. Потім ми почали вчити теорію. Потім була невеличка практика. Невеличка була практика в училищі. Складнощі на початку були. Спочатку не знали, за що схватитися, а потім потихеньку, потихеньку, так як нас вчили від початку, від першого рядочка.
Курси перенавчання на малярок та плиточниць, лицювальниць тривають третій місяць. Їх фінансують благодійні організації.
Дівчат обирали із числа вимушено переміщених осіб, які шукали роботу і були згодні змінити свій профіль діяльності. Заробітна плата зараз через дефіцит працівників в цій галузі, вона сягає від тридцяти до тридцяти п'яти тисяч гривень.
У міськраді кажуть, завдяки таким курсам планують працевлаштувати зо двадцять відсотків переселенок. Роботодавці ж тільки за брати на роботу нові кадри.
Перший досвід, да, на цьому об'єкті у нас працюють жінки. Впорались, звісно, весь досвід приходить на практиці. В майбутньому будуть працювати у нас і в будівельних галузях, тому що, на жаль, чоловіків дуже багато позабирали на війну.
Після завершення навчання студентки отримають свідоцтво та зможуть працевлаштуватися в будівельних компаніях міста. Тих, хто мріє про власний бізнес, навчать реєструвати ФОП та складати бізнес-плани. Роботи ж у багатоповерхівці, на якій працює перший в Україні будівельний жіночий батальйон, вже незабаром планують завершити.
Десь пару тижнів і вже будемо віддавати людям житло.
Наразі триває набір на другу групу до жіночого будівельного батальйону. Жінок, які не проживають у місті Дніпро, а в області, забезпечують гуртожитком на час курсу. Загалом з початком повномасштабної війни кількість офіційно працевлаштованих у Дніпрі зросла з трьохсот шістдесяти до чотирьохсот сорока тисяч людей. Серед них є ті, хто працевлаштувався завдяки безкоштовним короткотерміновим курсам, зокрема з перекваліфікації за будівельними напрямами. Анастасія Шуляк, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
І насамкінець про погоду. У середу в Дніпрі прогнозують вдень мінус один градус мороза, а вночі мінус сім. Атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми.
Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!